В обласній бібліотеці для юнацтва розгорнуто експозицію виставки з фондів закладу, приурочену до сумних 25-х роковин Чорнобиля. У рамках заходів, запланованих адміністрацією бібліотеки, зустрічі з ліквідаторами, хронікерами подій, перегляд тематичних фільмів і літературні читання.
У 1986 році, коли урочисті першотравневі колони демонстрантів крокували повз урядові трибуни, разом з весняним дощем на голови людей випадав мирний атом. Цього не можна забувати, як і не можна забувати тих, хто своїми життями захистив наші.
В ці дні ми повинні згадати про тих, хто став на захист нашого спокою, миру, нашого здоров'я і життя наших дітей. Юнацька бібліотека представляє книжкову виставку, на якій зібрані не тільки монографії, які присвячені Чорнобилю, а й статті, які присвячені життю і смерті ліквідаторів, які поклали своє життя в цій катастрофі. А також є багато спогадів людей, які змушені були покинути свої рідні місця, поїхати в інші регіони України, залишити все, що вони надбали в таких містах, як ви знаєте, Прип'ять і села навколо нього. Також катастрофа висвітлюється в газетних вирізках і дуже багато матеріалів, які бібліотека має на рахунок того, який зараз сучасний стан регіону, такого регіону, як Чорнобиль, а також тих людей, які змушені були виїхати, ліквідаторів, які зараз знаходяться в становищі прохачів, скажімо так, нашої влади.
Не таким уже й мирним виявився той атом. Розуміємо це лише зараз, тому вшановуємо пам'ять і життя чорнобильців як героїв.